Доброго дня! Сьогодні наша тема декоративний японський пейзаж, силует. Матеріали, які нам знадобляться для цього. Ставимо наш аркуш горизонтально, починаємо з лінії горизонту. Помічаємо все швиденько. Я взяв трошки м'який олівець, щоб вам було краще видно, щоб ви краще бачили. Все ми намічаємо, де у нас буде гора ця, да? Де у нас буде такий, як мостик, на чому він буде триматись. Все це швиденько помічаємо. Трава там ззаді десь буде, дерево у нас буде зліва таке велике. Відображення на воді. Знизу у нас буде вода, буде віддзеркалення, да? Так? Мостик віддзеркалиться. Все це швиденько ми намічаємо. Все це робимо швиденько. Лодочка у нас буде на передньому плані, справа така маленька. Промальовуємо досточки в ній. Сонечко у нас буде. Потім хмаринки у нас будуть. Все поетапно малюємо. Хмаринок не треба багато. Потім намічаємо пташок. Їх у нас буде декілька. Ну, не будуть маленькими, не треба там великими їх робити. Трошки намічаємо гілочки, де у нас будуть розташовуватись. Десь трошки маленьке, десь великі будуть у нас гілочки. К горі, кверху у нас виростають маленькі гілочки вгорі. Потім промальовуємо будиночок, що у нас там буде, маленький такий будиночок. Така буде зліва більша по розміру башня, справа менша по розміру. Віконця ми не промальовуємо, ми їх робимо потім. Швиденько це все робимо.
Промальовуємо криші. Потім ми будемо малювати, які там йдуть бички. Вони теж будуть маленькими. Ми їх потім в кольорі будемо робити зовсім однотонними, такими силуетними. Їх всього буде троє у нас. І чоловіка там спереду, який веде їх, теж зовсім буде маленький. Не треба нічого великого робити. Починаємо ми в кольорі охрою. Охра з білим змішується. І починаємо робити зверху до низу нашу роботу. З неба. Охайно обводимо все, щоб нічого ніде не залізти. Трошки пташок можна перекрити там. Ми їх потім поверх зробимо. Знизу охайно віддзеркалено на воді робимо. Мазками робимо горизонтальними. Дуже швидко. Все одним кольором. Намішайте на палітрі один ваш колір. І все зробіть одним кольором. Швиденько. Далі ми з вами зробимо сонечко. В білий колір трошки-трошки додаємо жовтий. Маленьким пензликом робимо. Потім робимо хмари. В хмари додаємо більше охри, ніж в сам фон. Охайно робимо хмаринки наші. Десь трошки маленькі справа робимо. Потім ми беремо коричневий, змішуємо з червоним кольором. Все робимо на палітрі, змішуємо. Не на бумазі, на палітрі, на пластиковій. І робимо цю нашу городку невеличку. Охайно десь будемо брати маленький пензлик, десь трошки ширший, плоский, щоб швиденько це закрасити.
Покрити краскою це місце. Потім справа ми малюємо охайно це маленьким пензликом деталі, угли, всякі кути робимо, так? Промальовуємо нашу будівлю, вона теж буде темна. Пам'ятайте, тут коричневий плюс червоний. Червоний у нас йде бордовий, не яркий. І у нас виходить такий темний колір. Одразу замішайте фарбу на палітру. Так, віддзеркалення на воді робимо. Обов'язково таким же кольором. Все це робимо таким же кольором, нічого нового не додаємо. Опори на нашому мосту, щоб він не впав. Так? Опори робимо одразу віддзеркалення їх на воді. Також ми не забудемо і про лодочку. Робимо лодочку нашу. Маленьким пензликом охайно. Кінчиком пензлика тоненько, щоб у вас лінії були тоненькі. Все це ми з вами робимо. Дерево помічаємо, як у нас віддзеркалиться на воді. Сам ствол намічаємо. Гілочки. Знову ж таки, малюємо все це тоненьким пензликом. Тоненьким, не забувайте. Самі маленькі гілочки, які тянуться у нас угору, вбік. Це у нас будуть самі тоненькі і маленькі гілочки. Потім ми їх вже будемо перекривати в кінці, в самому листям червоним. Не треба всі промальовувати гілочки, декілька зробили і все. Не потрібно багато там гілочок.
В лодці жовте додаємо. Не жовте, а охра плюс білий, да. Да, де у нас біленьке залишилось, ми підправляємо, додаємо охру з білим. Сонечко обведемо таким же кольором. Охри з білим, трошки більше охри. Потім беремо червоний колір, робимо наші кущі оці. Червоний яркий колір. Маленьким пензликом, пам'ятайте, маленьким. Обов'язково маленьким робити пензликом. Справа теж у нас є кущі. Ми їх теж робимо маленьким пензликом. Охайно це все робимо. Пам'ятайте, що ми беремо дуже мало води, дуже мало. Потім обводимо наші кущі знову ж таки темним цим кольором, червоний плюс коричневий. Такий же колір. Просто тоненько-тоненько ми обводимо це. Справа те ж саме робимо. А знизу деякі маленькі такі кустики, палочки. Якось так. Далі наш наступний етап, ми з вами робимо пташок. Ми намішуємо синій плюс червоний, темний такий колір бордовий. Чорний ми не застосовуємо. Ми намішуємо темний такий колір. І пензликом, кінчиком пензлика охайно робимо наших пташок. Дивіться, щоб у нас кожен слой встиг висохнути, щоб у нас нічого рукою не замазалось. Потім робимо бичків наших. Теж охайно маленьким пензликом, кінчиком пензлика ми це робимо. Прям тоненько-тоненько торкаємось.
Тоненько-тоненько торкаємось, робимо їх теж швиденько. І нашого пастуха теж ми робимо маленького. У нього темне туловище і шляпка охрою, крапкою. Потім наші віконця треба зробити. Спочатку робимо світлим кольором. Потім ми вже темними проробимо криші оці, переходи, да, між ними, яруси наші. Потім самі віконця. Поділимо їх навпіл охайно тоненьким пензликом. Потім ми з вами робимо вже листочки червоним кольором. Десь маленькі, десь крупніші. В кінці, там де гілочки не зовсім тоненькі, там менше ми робимо по розміру. Всередині ми робимо більш таку червону купу листочків, більш таку масивну. Показуємо об'єм такий. Відображення на воді, віддзеркалення листочків обов'язково теж буде, но їх там буде зовсім трошки. Не треба їх там багато робити. Робимо листочки червоним ярким кольором.
Ось так ми закінчили з вами нашу роботу. Всім дякую за увагу.